Вітаю, шановні глядачі! З вами практична психологиня та лайф-коуч Надія Гонтар у проєкті «Корисні поради. Психологія життя». Тема сьогоднішнього випуску – самооцінка та самоцінність як ключ до гармонійного та щасливого життя. Отже, самооцінка та самоцінність – це фундаментальні поняття, які впливають на наше життя, прийняття рішень, взаємодію з іншими та загальне відчуття щастя. Часто їх плутають, але вони виконують різні функції. Давайте розберемося, що це таке, чому вони важливі та як розвивати кожне з них. Самооцінка – це те, як ми оцінюємо себе через свої досягнення, ролі та порівняння з іншими. Це наша здатність вірити у власні сили, приймати свої успіхи й невдачі. Це те, як ми бачимо себе очами інших, або як ми думаємо, що про нас думають. Головна функція самооцінки – формування впевненості у собі та орієнтація нас у світі через зворотній зв'язок із зовнішнім середовищем. Наприклад, людина з адекватною високою самооцінкою після провалу на роботі скаже: «Я спробую ще раз, це був лише крок на шляху до успіху». Натомість людина з низькою самооцінкою може подумати: «Я ніколи не досягну успіху, я невдаха». Згідно з дослідженнями Американської психологічної асоціації, низька самооцінка ходить поруч з підвищеним ризиком депресії, тривожних розладів та навіть фізичних захворювань, таких як серцеві хвороби. Також дослідження показують, що люди з низькою самооцінкою частіше вступають у токсичні стосунки, оскільки шукають схвалення ззовні. Ще з цікавої статистики це інформація про те, що 85% підлітків відчувають тиск через соціальні мережі, що впливає на їхню самооцінку. Взагалі самооцінку поділяють на низьку, завищену, адекватно високу та нестабільну. Про кожну з них окремо поговоримо у наступних випусках. Проте ви маєте знати, що причини виникнення типу самооцінки залежать від впливу життєвого досвіду та різного роду подій, виховання в дитинстві, соціального оточення та особистих переконань людини. Та з будь-яким з типів можна працювати, адже самооцінка – це динамічний процес, який можна змінити за допомогою свідомої роботи над собою. Тепер перейдемо до поняття самоцінність. Самоцінність – це безумовне відчуття власної важливості, яке не залежить від досягнень, статусу чи оцінок інших людей. Головна функція самоцінності полягає у формуванні внутрішнього відчуття гармонії та дозволу приймати себе незалежно від зовнішніх обставин. Наприклад, людина з високою самоцінністю може сказати: «Я маю право на любов і щастя просто тому, що я є». Це не залежить від успіхів чи провалів.
Закріпимося у розумінні різниці між самооцінкою та самоцінністю. Самооцінка змінюється, вона зростає і падає залежно від досягнень і невдач. Самоцінність постійна. Це наше базове відчуття, що ми варті щастя, незалежно від обставин. Самооцінка залежить від порівнянь. Ми оцінюємо себе через призму інших. Самоцінність – це внутрішнє відчуття, вона не потребує зовнішніх підтверджень. Якщо говорити метафорично, то самооцінка – це хвиля, яка залежить від вітру, успіхів і невдач. Самоцінність – це океан, глибокий і незмінний. Або ще можна уявити себе деревом. Самоцінність – це коріння, яке тримає вас у будь-яку бурю. Самооцінка – це плоди, які з'являються та зникають залежно від сезону. Чому важливо розвивати обидва ці поняття? Без самооцінки ви можете відчувати себе безпорадними та нездатними досягти мети. Без самоцінності ваші досягнення не принесуть щастя, оскільки завжди буде страх не відповідати очікуванням. Які ж є ознаки низької самооцінки та самоцінності? По-перше, це самокритика. Постійне відчуття, що ви недостатньо гарні, розумні, сміливі тощо. По-друге, пошук схвалення. Ви потребуєте підтвердження своєї цінності від інших. По-третє, страх помилок та нездатність діяти через страх провалу. І в-четверте, відчуття недостатності. Навіть отримавши успіх, ви відчуваєте себе шахраєм. Що ж цим можна робити? Пропоную вам декілька практичних завдань та вправ. Перша вправа має назву «Скриня досягнень». Запишіть усі свої досягнення, навіть найменші. Це може бути завершення проєкту, допомога другові або вивчення нового вміння. Коли ви сумніваєтеся у собі, перечитуйте цей список. Друга вправа – це список цінностей. Запитайте себе, що робить мене унікальним. Напишіть 5 рис характеру та ваших особистих якостей, за які ви цінуєте себе. Також поповніть цей список, спитавши у своїх близьких та значущих людей, за які ваші якості вони вас цінують. І, звісно, практика подяки. Щоранку записуйте 3 речі, за які ви вдячні собі. Це допомагає зміцнити вашу самоцінність. Ще декілька порад для особистісного розвитку. Перше – це немає сенсу порівнювати себе з іншими. У кожного свій шлях. Якщо б ми одягали взуття того, хто прийшов туди, де ми б хотіли б бути, ми б сильно здивувалися, наскільки незручне воно виявиться для нас. Порівнюйте себе сьогоднішнього з собою вчорашнім. Це набагато продуктивніше та більш корисно для розвитку самооцінки.
Також працюйте над самоприйняттям. Скажіть собі: я можу робити помилки і залишатися цінним. Напишіть це на листочку та покладіть його на місце, яке часто постає перед очима. Тримайте фокус уваги на тому, що ви заслуговуєте бути щасливим і цінним просто так. Шукайте підтримку, довіряйте людям, які допомагають вам зростати. Слідкуйте за своїм оточенням, воно має бути підтримуючим та надихаючим. Отже, самооцінка та самоцінність – це два крила, які допомагають нам летіти. Важливо розвивати обидва, аби жити впевнено та літати вільно і високо. Я вірю в вас та сподіваюся, що ви скористаєтесь порадами та відчуєте гармонію з іншими людьми та світом в цілому. Дякую за увагу і до нових зустрічей!